Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркету АТБ. Тому запасайтесь смакотою, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, друзі, це помідори. В акції зараз два варіанти. І перший це коктейльний. Перший гатунок 83 гривні 95 копійочок. Ось така, друзі, краса. По знижці. Знижка 9%. Так, і поруч є ще помідор рожевий. Перший гатунок 11 гривень 69 копійочок. Друзі, за 100 грамів помідорів. Помідори дуже-дуже гарні, особливо ці рожеві. Далі переходимо до капусти. Молода капуста, перший гатунок зараз в акції по 28 гривень 89 копійочок. Капуста середнього розміру, ось так вона виглядає, 28 гривень 89 копійочок. Знижечка 20%. І також в акції ще огірки. Огірки тепличні по 59 гривень 89 копійочок за кілограм огірків. Знижечка 13%. Далі переходимо до води. Зараз в акції трускавецька, негазована, слабогазована та сильно газована. Коштує вона 12 гривень 50 копійочок. Це в нас, друзі, 1,5 літри, негазована, 12 гривень 50 копійочок. Далі, друзі, слабогазована трускавецька, 12 гривень 50 копійочок. І третій варіант – це трускавецька сильно газована, 12 гривень 50 копійочок. Так, далі переходимо до солодощів. І зараз шоколад Міленіум в акції. Друзі, по 34 гривні 90 копійочок. Знижечка 40%. Ось така, друзі, краса. Це мігдаль та карамель. 34 гривні 90 копійочок. Так, поруч бачу, ще є з білим шоколадом та кокосом. Знижки на ці шоколадки зараз 40%. Тому, кого цікавить Міленіум, 34 гривні 90 копійочок. Переходимо до напоїв і зараз напій винний в акції. Два смаки по 81 гривні 90 копійочок. Ось такі два вина. Це в нас, друзі, Фраголіно, Б'янко за 81 гривню 90 копійочок. Знижечка 41%. І є, друзі, Фраголіно Россо, рожеве. Торгова марка Тіарово. Два варіанти Фраголіно по 81 гривні 90 копійочок. Переходимо до кави. І зараз 4 смаки в акції.
Амбасадор кава 4 смаки. Починаючи з 89 і заканчуючи 300 гривень. Давайте розпочнемо. Амбасадор 170 гривень 90 копійочок. Кава розчинна, преміум натуральна сублімована. 200 грамів. Тут у нас насиченість 3 та кислинка 3. Амбасадор преміум 200 грамів за 170 гривень. Далі дивимось. Амбасадор кілограм. Кава в зернах. 1 кілограм, друзі, за 300 гривень. Знижечка 43%. До знижки коштувала 529, тому це дуже гарна ціна. Подивіться. Цілий мішок кави в зернах для кофемашини Made in Європа коштує 300 гривень 90 копійочок. 1 кілограм кави в зернах. Далі 89 20 копійочок. Кава мелена Амбасадор. Натуральна смажена. Залишилось небагацько. Давайте подивимось. Люди беруть, бачите? Амбасадор преміум за 89 гривень. 250 грамів меленої кави. 43% знижечка на неї. 89 гривень 20 копійочок за пакунок кави. І залишається ще четвертий варіант. Це 200 грамів Амбасадор мелена кава Стронг. 159 гривень 90 копійочок. Знижечка 43%. Тому обирайте смак, який вам до вподоби. Амбасадор в акції. Далі переходимо до чаю. Чай Мономах в акції. 39 гривень 90 копійочок. Це на цейлонський байховий листовий з бергамотом. Далі дивимось. Шипшина, пелюстки квітів та аромат тропічних фруктів. 39,90. Так, є. Далі дивимось. 21,50. Два смаки. Це в нас, друзі, цейлонський дрібний чорний чай Мономах. Знижечка 40%. В пакетиках. І є, друзі, китайський з ярликом. 21 гривня 50 копійочок. Далі йде два смаки по 29,90. Це з ароматом лісових ягід. 40 пакетиків плюс 5 йде в подаруночок. Мономах. І є ще цейлонський аромат бергамоту. 29 гривень 80 копійочок. Так, і залишається в нас ще за 25 гривень суміш чорного та зеленого чаю. 25 пакунків та плюс 5 в подаруночок. Тому дивіться. Чай Мономах зараз в акції, дуже багато різних смаків на вибір.
Так, переходимо до морозива. І зараз дуже гарна пропозиція. По 11 гривень морозиво. Своя лінія. Два смаки. Давайте на нього подивимось. Ось така краса. Це у нас, друзі, каштан. У вершковому глазурі. Пломбір. Ось така, друзі, краса за 11 гривень 90 копійочок. Бачите? І є ще, друзі, другий смак. Морозиво пломбір в шоколадній глазурі. Каштан від Своя лінія. Коштує 11 гривень 90 копійочок. Тому обирайте два варіанти морозива каштан від Своя лінія по 11,90. І, друзі, також є в акції морозиво у відрі Максимус. 500 грамів. Ось такої, друзі, краси від торгової марки Ласка за 69 гривень 90 копійочок. Це шоколадна крихта та шматочки печива. Ось таке морозиво. Зараз в акції, на нього знижечка 47%. Це дуже гарна знижечка. 69 гривень, ціле відро морозива. Бачите, люди розбирають. Так, переходимо до ковбаски. Зараз два варіанти в акції. Ковбаса варена, яловича люкс, Своя лінія за 72 гривні 50 копійочок. І є ковбаса напівкопчена за 79. Давайте подивимось на ковбасу яловичу люкс від торгової марки Своя лінія. Ось так вона виглядає. Яловича люкс 550 грамів першого сорту за 72 гривні 50 копійочок. І також, друзі, ковбаса Добро в салямі преміум напівкопчена за 79 гривень 50 копійочок. Ось така, друзі, краса в акції. Знижечка на неї 40%. Багатий смак. Салямі преміум за 78 гривень 50 копійочок. В цьому пакуночці 320 грамів ковбаски. До цього вона коштувала 132, а зараз 79 гривень і 50 копійочок. Так, далі, друзі, в акції ще є м'ясо. Це крило курчат бройлерів охолоджене. 1 кілограм коштує 74 гривні 99 копійочок. І також в акції філе куряче бройлерів. Охолоджене 1 кілограм коштує 145 гривень 99 копійочок. Тому, друзі, два варіанти курячого м'яса зараз в акції. І також є в акції макаронні вироби італійські. 5 різних смаків. Тому давайте ми на них подивимось, що тут за варіанти. Це спагетті італійські.
Делюкс 500 грамів за 39 гривень 90 копійочок. Знижечка 21%. Далі 39 гривень витки. 21% знижечка. Далі 39,90 пір'я. Ось такий, друзі, варіант. Так, переходимо до наступного. Тут у нас гребінці 39,90. І є макаронні вироби локшина за 46,50. Ось така, друзі, краса. Мені, до речі, дуже подобаються. Італійські 46,90. І залишаються в нас за 40 гривень 90 копійочок бантики. Зі знижкою такий пакуночок 21%. Тому зараз коштують бантики 40,90. Обирайте, друзі, свій смак, який вам подобається. Зараз в акції делюкс італійські макаронні вироби. Так, і переходимо до зубної пасти. Зараз Colgate в акції. 52 гривні 50 копійочок. Друзі, Max Clean. Паста зубна Colgate. Знижечка 36% на такий пакуночок. Тут в нас 75 мл зубної пасти. Max Clean. 52 гривні 50 копійочок. Далі переходимо. Max Fresh 56 гривень 50 копійочок. Тут у нас, друзі, 100 мл. Трошки більше. 36% знижечка на неї. І це ще не все. Colgate є ще третій варіант. Max White. Коштує 56 гривень 50 копійочок. Від торгової марки Colgate. І є, друзі, Colgate Total. Цей варіант йде трішечки дорожче. 69 гривень 90 копійочок. Чиста м'ята. Ось такий, друзі, пакуночок, який захищає 24 години. Тут 75 мл за 69,90. І також від Colgate є зубні щітки. Вони коштують 63 гривні 90 копійочок. Зубна щітка Colgate Ultra Soft. Дві зубні щітки за 63,90 для всієї сім'ї. Є рожева і є чорна. Ось такий, друзі, набір за 63 гривні 90 копійочок. Знижечка 36%. До акції такі щітки коштували 100 гривень. І залишається в нас ще Доместос. Три варіанти в акції. Це універсальний Доместос, непереможний в боротьбі з мікробами. Максимальний захист. Захищає від вапняного нальоту. Густий гель і свіжість Атлантики. За 79 гривень 90 копійочок.
Універсальний, 38% знижечка. І також є ще зелений Доместос за 79,90. Це в нас хвойна свіжість, густий гель, максимальний захист 79,90. Також, друзі, повинен ще бути Доместос лимонна свіжість. Жовтий. В нас його немає, але ви шукайте в своєму АТБ. 79 гривень 90 копійочок. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте під цим відео лайк, пишіть знизу коментар, підписуйтесь на канал. І всім дякую за увагу. Бувайте! До нових зустрічей!